Вітаємо вас сьогодні в студії речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Доброго дня.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Відразу хочу почати з гострого, бо не гостре ми чуємо і так досить багато. А, по-перше, я точно знаю, що для вас війна розпочалася не двадцять четвертого лютого цього року, а набагато раніше. Ви брали участь в «Чорному тюльпані» і взагалі таке враження, що всі ці вісім років так чи інакше, але е, торкалися всіх тих подій, які відбувалися. Ось до чого я веду. Зараз дуже популярно розвивати так звану зраду з приводу того, що і великобританська розвідка, і розвідка Сполучених Штатів а, доводила до Офісу президента, що повномасштабне вторгнення таки може бути. І говорили вони про це начебто за кілька тижнів чи начебто за кілька місяців, а, власне, до лютого цього року. Чи вбачаєте ви зраду ось десь тут?
Ну, зрада в чому? Я не відчув у ваших словах зради.
В тому, що, не, можливо, не попередили зарані українців.
Дивіться, ви дуже часто зараз використовували слово «начебто». Я не володію цією інформацією, коментувати її, звичайно, не можу. Я мушу і зобов'язаний говорити, звичайно, по факту. Дякую за те, що нагадали. Дійсно, для мене війна не почалася двадцять четвертого лютого. Це був черговий етап, повномасштабне вторгнення, як сьогодні називають. Вона почалась в чотирнадцятому році, ще з, мабуть, з Майдану все-таки більше, так, а потім вже події в тимчасово окупованому нині Криму. Ви знаєте, сьогодні результати, звичайно, є питання по Херсонщині, але сподіваюся, після перемоги і миру на ці питання дадуть відповідь, хто, що і як зробив. Хоча підозри вже, наскільки мені відомо, є і певна інформація публічно теж озвучена. А те, що сьогодні втримуються рубежі в Донецькій області, те, що Луганщина сьогодні, там є навіть населені пункти, які ворогу не здалися, і там наші бійці б'ються, честь їм і похвала. І на південному напрямку взагалі у ці хвилини ми з вами говоримо, наскільки мені відомо, там знову бавовна розквітає на Антонівському мосту, знову Чорнобаївка, там якийсь двадцять дев'ять чи вже тридцять рахунок має бути. Тобто, звичайно, можемо говорити по факту. Я хочу оперувати фактами. Сьогодні нам вдається стримувати ворога, сподіваюся, з часом, знову таки, головне правило – не заважати Збройним силам, а лише допомагати, і є безпекова складова будь-якої військової операції, то впевнений, що з часом ми відіб'ємо ворога, відіб'ємо наші тимчасово окуповані території. Тому тут давайте про зраду говорити взагалі не буду. Я,
У вас особисто було відчуття того, що повномасштабне вторгнення, воно таки буде, бо більшість українців не хотіли в це вірити?
ну, звичайно, ще з чотирнадцятого року. І це ж я далеко не один і не самий найрозумніший, як кажуть, люди це розуміли прекрасно. І от бачите, вчасно, да.
О, як вчасно, бачите, відбій, да?
Ну, от під, це наші реалії, до речі, бачите, що ми саме під такі моменти життя нашого живемо.
Так і живемо.
Відчуття зради, ну, можливо, щось не вистачало. Знову таки, ну, ми не оперуємо з вами, в тому числі, чи я, а якоюсь повною інформацією, як готувалися в цілому Збройні сили. Але те, що ми бачимо сьогодні, як наші б'ють ворога, як допомагає нам Захід. Хто б що не говорив. Ну, давайте тут зраду точно не розганяти. Нам допомагають.
Максимально короткі терміни, і я впевнений, що багато сюрпризів для ворога буде.
Я вам поясню, чому. Взагалі, чесно, дуже не люблю це слово «зрада». Абсолютно. Я його б навіть би в лапки брала, якби ми писали.
Ви бачите, я паралельно сповіщаю, що тривога відбита. Так, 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 дякую.
Вам можна. <laughs> Вам можна. Так от, я до чого? Справа в тому, що зараз дуже багато людей ем, говорять про те, що хоча б якимось чином, але можна було би підготуватися до цієї війни, ну, в плані, наприклад, якщо говорити про Одеську область, да, ми зараз тут знаходимося, підготувати бомбосховище. Інші кажуть, що цього не можна було робити, бо ми б начебто налякали людей зарані, і вони потікали.
Так, давайте зразу по бомбосховищах.
Ось давайте про це.
Так, а, дивіться, коли говорять, дуже багато фахівців у нас знають, як робити політику, грати в футбол, що таке балет і особливо як робити телебачення.
Давайте.
Дякую гостинним господарям цієї студії, що вони це роблять, цей проект, до речі. Так само зараз всі говорять, що вони є будівельниками, і за цей термін півроку можна було побудувати нові там десятки, сотні бомбосховищ. Це неправда. Це, м'яко кажучи, бо ми все-таки в студії від лукавого. Бомбосховищами треба було починати займатися, ну хоча б у дві тисячі чотирнадцятому році. І в нас був дійсно період восьми років. Це зараз питання до всіх, хто був при владі за цей час. До всіх, без виключення, до місцевих органів влади, до місцевого самоврядування. На що сподівалися, що війни не буде великої? Ні, це було помилково, війна мала бути. І зараз ми маємо знищити ворога, інакше він зупиниться на певний період і буде знову лізти сюди. Ми це розуміємо. Я, до речі, тут би говорив знову-таки про місцеву ініціативу громадськості. Так? Я, ну, якось долучений до громадського сектору, що люди, якщо хочуть, вони це зроблять. Я не до того, щоб зняти з владу, з влади якусь відповідальність. Навпаки, вибачте, їх треба дьоргати, владу за, за кожні місця, щоб робили, упорядковували бомбосховище. Але там, де люди знаходять е, взаєморозуміння з тією ж владою, вони бомбосховища роблять, ну, сьогодні, як вибачте, з картинки, вони є ідеальними, вони пристосовані. А не сидіти, чекати, що за вами під час повітряної тривоги хтось прийде, візьме за руку і поведе. Так не буває. Я багатьох, хто критикує, питаю, назвіть мені адресу вашого найближчого бомбосховища. А найкращий варіант відповіді, це такий оптимістичний, за п'ять зупинок на автобусі. І я починаю думати, де, де це п'ять зупинок, автобус в Одесі, наприклад. Так? Адресу, точну вулицю люди не знають. Найлегше говорити. Ви знаєте правило двох стін, ви знаєте правило двох виходів? Ні, не знаю. Тому це питання, от ви правильно говорите, про зраду не треба говорити. Треба цю зраду собі вбивати перш за все. Знову таки, на, на владі багато що лежить, багато залежить, але під час війни, ну давайте я кажу, буду казати про цю єдність, яка має бути у нас усіх. Це не означає, що я маю, і я не буду цього робити, обійматися з корупціонером. Хтось краде гуманітарку, треба дати не лише по рукам.
Є далі кілька варіантів. Я про всі говорити не буду.
Я навіть зараз сижу, думаю, запитувати чи не треба, чи хай кожен собі придумає, <laughs> як далі боротися з тим, що зараз відбувається.
Питайтесь. Так.
Багато таких випадків в Одеській області?
Слухайте, для цього є спеціальні служби, займаються, ну, принаймні, дивіться, коли Максим Марченко став начальником обласної військової адміністрації, було сказано два моменти для мене особливо. Перше, що нога жодного окупанту не ступить в Одесу і в Одеський регіон. Це по-перше. По-друге, це було важливо, ну, на той час особливо, коли приходить бойовий офіцер з досвідом командування націоналістичним батальйоном «Айдар», як його називають росіяни, або двадцять восьма наша бригада лицарська, так? І сказав, що будуть карати за крадіжку гуманітарки. Скільки у нас змінилося керівників гуманітарного штабу? По якій причині? Я зараз не називаю прізвищ, нікого не звинувачую. Рішення приймав начальник, в нього були на це впевнені підстави. Тому, але знову-таки закликаю громадськість, давайте про це говорити. Два місяці мене закидали в особисті, писали про дрони, про безпілотники. Інформація інколи не співпадала з тим, що ми бачили навколо. Але в березні, в квітні, ще подекуди і трошечки в травні, коли люди сповіщали, реагували і поліція, і відповідні структури, і збройні сили, і знищували ці дрони і все інше. Їх було багато. Так само кажу, повідомляйте про корупцію, але це мають бути факти. Не просто як на Росії, як там на цих болотах, да, написали, в них доноси там збільшилась кількість, ви знаєте цю інформацію.
Угу. Да-да-да. Знаю, знаю.
Я ж не до цього закликаю.
<laughs>
Якщо ви здаєте колаборанта, то це не тому, що дядя Вася тобі не подобається. А якщо для цього є підстави, і це дійсно ворог. З колаборантами треба отак, з крадіями треба а, і отак в тому числі. Є кримінальна відповідальність. Звертайтеся. От я особисто відкритий. Пишіть. Ваша інформація дійде до тих людей, до кого має дійти. І ми ще й проконтролюємо це питання.
Ну окей, ну ви самі згадали про Максима Марченка. Не так давно була історія з тим, щоб зняти його з посади, і всі, кому, всі, кому не лінь.
Не було такої історії.
У нас різні журналісти, під різними людьми працюють, ми ж всі це розуміємо. І, і а, ось ця інформація, вона розжовувалася всім, кому не ліньки. Чого тільки не говорили про цю ситуацію. Давайте спробуємо ви, як офіційний представник, а, як було насправді і що це взагалі було?
Я не знаю, що це було насправді. Була оця інформація, яку, яку розповсюд, яку розповсюдили.
Вкид.
Називайте це вкиданням, фейками. Я можу процитувати Максима Марченка. Ми працюємо в Одесі і в Одеській області для оборони і захисту нашої, нашого регіону і всієї України. Тут, на південних теренах. Все, крапка. Історії не було. Я не знаю, чому це так роздмухали. Інформаційно вона зникла, але бачите, ще когось цікавить. Він це так сказав, довів це сам, відразу відреагував. Тому кому це було потрібно, тут, мабуть, навряд чи шершеля фам, шукайте жінку. Тут щось інше.
<laughs> Ну, да.
Але це вже питання, вже питання не до мене, я прокоментував.
Ну, так само були чутки, що, можливо, він піде на підвищення.
Слухайте, він має бути генералом, я так думаю, так? Має досвід, має бойові нагороди, має вдалі бойові операції. Чому ні? Він вчиться в академії і має зростання. Це вже його право обирати, чи це буде військова кар'єра, чи, не знаю, як назвати політичною, мабуть, зараз не, не дуже правильно, державницька, от правильно, да? Або державницька кар'єра. Це його право буде вибору. Я не думаю, що це найгірший варіант. Зараз я не тому, що от я речник обласної військової адміністрації, я про нього кажу. Я бачив його в роботі. Чи все виходить? Ні. Але знову-таки залежить від кожного з нас, хто є поруч так чи інше. У мене, якщо щоб ви розуміли, хочу пояснити глядачам, суто таке, знаєте, власне, власний напрямок, визначений ще коли з першого дня, як я прийшов. Це інформаційне супроводження саме з військової точки зору. Тобто, ні, я завжди кажу про в тому числі і умовно мирне життя Одеської області. Ну, не мирне, воно в воєнному стані. І про аграрію, про врожаї, цим треба, про це треба говорити і цим пишатися. Але ми говоримо про ті ризики, ті загрози воєнні, які є, про оперативну ситуацію в нашому регіоні. Оце для мене, оце мій напрямок. Все інше є відповідні департаменти, і я не є чиновником.
Ну добре, тоді я знову ж таки схоплюся за ваші слова.
Я не чиновник, я питаю там чиновник, та я не чиновник. Пишуть інколи, да, ви правильно говорите, журналісти по-різному, я не чиновник. Не чиновник.
Ну тут можна якраз і прояснити будь-яку ситуацію.
Я, ви знаєте, давайте я проясню ситуацію.
Та студія, де можна говорити все.
На громадських засадах, і це мій внесок. Я не отримую зарплатню. Я військовий пенсіонер, в мене є військова пенсія, слава Богу, її платять. Це мій внесок в оборону держави в тому числі, що я не біжу і не хапаю ці гроші на зарплатню. Маленьку, велику, це інша справа.
Ну, це ми вже знаємо, хто знає вас, то вже багато років про це відомо.
Ну, це так, це я не до виправдання, а до того, щоб розуміти ситуацію.
Хочу за інші трошки ваші слова схопитися про умовний спокій в Одесі. Зараз знову ж таки, от я буду, там, скажімо так, цитувати Фейсбук, да, а ми якось це говорити, бо Фейсбук – це дзеркало людей. Так от, дуже багато хто зараз говорить про те, що Одеса тримається допоки, допоки тримається Миколаїв. І я, і ви, ми дуже добре знаємо, хто тримає Миколаїв. Про що, от давайте ви розкажете про те, про що можна, щоб я нічого зайвого тут зараз не сказала.
Нічого зайвого ніхто не скаже, в тому числі і наші одесити тримають Миколаїв, як ви сказали зараз. Я вас цитую, одесити і воювали і, і під Києвом, і на півночі нашої держави, в інших регіонах, і зараз на Сході. Багато моїх товаришів зараз з певного підрозділу, з певної області повертаються сюди на південний напрямок. Тобто ми, українці, тримаємо Миколаїв, Одесу, столицю і всі інші регіони нашої держави. От про це треба говорити. І наші підрозділи, в тому числі, як завжди кажу, з одеською пропискою. Знаєте, щось можна говорити, щось ні, бо все-таки Генеральний штаб володіє такою повною картиною, що відбувається на театрі воєнних дій. Сьогодні це вся Україна. Можу сказати лише так, що Звичайно, звичайно, фортеця Миколаїв. Ми це говоримо голосно, з подякою, з вдячністю і з словами честі. Миколаїв просто молодці. Але це всі ми тримаємо південь. Є війська, які тримають ті напрямки, про які я сказав. Звичайно, у нас немає окремо одеського напрямку, Миколаївського чи Харківського. Це все є український напрямок. І, власне, треба тримати всі ці наші гарнізони, фортеці із спільними зусиллями, тому що є загальна картина бою, десь можна навіть оперативно, там, тактично відступити. І це є, щоб не було, знаєте, завищених очікувань, але й не було тієї зради.
Знову ж таки, ось зараз якраз про це й хотіла запитати. Болить нашим людям, ми не можемо про це не говорити.
Ми говоримо і про Миколаїв, ми говоримо про Херсон.
Нещодавно про Миколаїв якраз...
Херсонщина моя рідна, вона мені рідна. Я зараз з вами говорю, в мене мурашки по, по шкірі йдуть. Бо це там, де я ходив у дитинстві, в юності, моя школа, на якій, до речі, висить прапор. Його знімають, а хтось вішає знову. І ходить окупант і топче мою землю. То яка для мене війна? Яка вона? Вона чорно-біла. Вона чорно-біла. І це єдиний момент, коли я собі даю слабинку, і в мене очі вологі. Я цього не приховую. Коли говоримо про Херсон, в мене ще є важливий аспект по Херсону. Я не буду зараз про нього говорити. Тому ми тримаємо і Миколаїв, ми всі разом. Отут та єдність. І коли намагаються ті інформаційні вкидання якісь робити, а, ну слухайте, давайте про це поговоримо трошки пізніше.
Окей, в мене одне єдине буде питання.
Я це вже не до вас.
Хочете відповідайте, хочете не відповідайте, але от важливо, якщо ми заговорили про ось цей напрямок півдня, мені також це рідне, я з Криму.
Це, так, так, звичайно.
А, тому нам є про що поговорити.
Я народився в Криму.
Да. А, нещодавно так сталося, що один із населених пунктів Миколаївщини, а, ми відійшли, ми здали його. І це дуже боляче вдарило по нам, бо всі тоді не здали, відійшли, відійшли.
Не кажіть, здали, відійшли.
Тимчасово, ненадовго, повернемося. Um, да, в той час, коли українці, особливо ті, які не мають відношення до фронту, не воюють і так далі, а ті, які ходять на пляжі і підриваються на міни, господи, прости, а вони говорили про те, що ну от, замість контрнаступу в Херсонській області ми, значить, Миколаївщину віддаємо.
Ну, це неправда. Дивіться, сучасна війна, вона чим цікава? Ну, по-перше, ця історія війн сучасних, сучасності двадцять першого століття, і це, давайте про це говорити з гордістю. Вона сьогодні, оце військове мистецтво пишеться українською мовою. Є дії і логічні дії в тому, як Збройні сили сьогодні проводять деокупацію тимчасово окупованих територій. Це ж є, є, відбувається. Не буде сьогодні такого широкого фронту, де підуть тисячі танків, дякуємо нашим союзникам за це в тому числі, чи підуть там, не знаю, сотні тисяч наших бійців. Це для чого? Щоб їх покласти всіх? Цього не буде. Не буде цього широкого фронту, не буде оцих оркестрів Це не кіно. Війна – це, це дуже погано. Війна – це загин... люди, які гинуть, люди, які поранені. Це все те, що розривається, вибухає і дуже смердить насправді. У війни немає запаху, я не знаю, якоїсь там квітки. Немає. Тому не буде цього. Наші що роблять? Ви подивіться, ми зберігаємо хлопців, це по-перше. Відступили, вирівняли фронт. Ну це вже військове мистецтво. Тому ще раз кажу, давайте не завищувати оцінки. Мені хочеться, щоб цей наступ відбувався кожного дня. Ми відбивали по кілометру два, три, п'ять, десять і вже завтра були в Херсоні. На все свій час, я кажу. На все свій час. Не буде цього наступу от такого. Наступ – це знищення ворожих, контрнаступ, знищення ворожих складів, знищення пунктів управління. Це теж наступ. Змінюється логістика ворожа.
До речі, чомусь якраз про це ніхто не говорить, про те, що протягом останнього місяця, да, ми таки почали щось робити.
Знищується ворожа логістика і система ворожого управління. Це найголовніше. Ну, вони там покрали в Херсоні ті е, баржі. Навіть знаємо, з яких причалів кожного дня ця інформація приходить. Вони собі там якусь переправу ладнають. Ну, вона ж тимчасова для них. Їм би думати про те, як вони тікати будуть.
Ну, в Антоновське місто вони трошки не встигають ладнати.
То їх проблеми, то їх проблеми.
<laughs> Зранку ладнали, вдень ми вже вирівняли.
Я про колаборантів хотів би сказати херсонських, то у них є унікальний шанс е, здатися, це перший. І другий, е, якщо це дуже страшно просто здатися, бо буде величезне покарання, це, це правда. Е, я б ще й по дупі надавав би, так? А є ще теж болючий, але він для них стовідсотковий. Камінюку на шию, на Антонівський міст, і хай стрибають у Дніпро.
Самі.
Все, нема в них більше виходів.
Вони самі палять, <laughs> самі стрибають, <laughs> самі бавовна.
У них два виходи. Їх на Росії вб'ють, їх на Росії вб'ють, або до того, як вони почнуть тікати. Їм не жити, бо росіяни перші їх будуть вбивати.
Жовта стрічка forever.
Хай, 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 заду, хай замисляться над цим. Хай замисляться.
Да, хай думають, де курять. А ви кілька разів от протягом нашої розмови сказали про те, що не заважаєте зе ес у. А, що ви маєте на увазі? Як себе вести українцям, які чекають перемогу завтра?
Коротко, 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 інформаційний тиск. Хочеться написати і про перемогу, і про зраду. Хочеться, да? І всі володіють інформацією сто відсотків.
Так лайки ж, лайки треба набрати.
Ну, звичайно, люди добрі, всім хочеться. Ми вже пройшли з вами певний етап, всі без винятку, я в тому числі, цієї війни. Вона не те, що було до двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого. Це трошки інший вже період. Інформаційно тиснути не треба, навіть якщо хочеться написати. Дочекатися офіційної інформації, дочекатися. Бо дивіться, був період, коли перестали писати, де влучило, що прилетіло.
Навчилися.
Але зараз, дивлюся, знову починають. В чатах, принаймні. А що, ворог не читає ті чати? Чи наші інколи бійці теж там не читають? Взагалі, інформаційно не можна тиснути на військо. Це як в футболі. Ви і зобов'язані виграти, ви маєте стати чемпіонами. Ну це хто сказав? Це хочеться нам так, щоб було.
Чемпіоном можна стати, навіть програвши один матч або другий. Можна стати чемпіоном, якщо піти іншим шляхом, грати по-новому, зціпити зуби і бути єдиними. От про що я весь час кажу: єдиними, без зради. Ну, зради взагалі не треба. Над війною не можна сміятися, але посміхатися під час війни просто зобов'язані. От я це і роблю, намагаюся робити. Як би важко не було. Я теж людина.
Якісь е, терміни, не уподобляючись Арестовичу, ми будемо ставити.
Ні, я не роблю прогнозів. Один єдиний. Україна переможе. Все.
На цій ноті пропоную нам на сьогодні прощатися. Сергій Братчук був у нас в студії. Дуже вам дякую. Переможемо обов'язково.